Доброго дня всім. Вітаю всіх, хто сьогодні до нас долучився. Йде до завершення сімдесят дев'ятий театральний сезон нашого найстарішого, я сказав би, найсамого великого Закарпатського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. І хоч, хоча ювілейний рік у нас попереду, вісімдесятий, цей рік теж вдався досить вдалим, визначним, тому що це і була пороблена низка театральних фестивалів, які ми тут анонсували в прес-центрі, гастролі, зокрема закордонні. Театр популяризував українську культуру в столиці Угорщини Будапешті. І також хочеться сказати, що виграний нещодавно грант від Українського культурного фонду. І, звичайно ж, багато прем'єр різних жанрів для глядачів і різного віку, як на малій, так і великих сценах даного театру. До слова, цього тижня репертуар, репертуар театру поповнить нова вистава, нова вистава. А дванадцятого липня буде завершення театрального сезону прем'єрою Річарда Третього в, в новій локації, про яку більш детальніше розкажуть вже самі організатори чи учасники. Я е, хочу принагідно нагадати, що недавно відбулося визначення переможців е, конкурсів на здобуття обласних премій у галузі літератури та мистецтва за двадцять четвертий рік. І театральну премію імені братів Шерегіїв якраз, якраз в трьох номінаціях виграли працівники, актори даного театру, музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Номінація «Режисерсько-постановча група», номінація «Актор-акторка у виставі для дітей» і номінація «Актор», який поряд зараз зі мною, артист та провідний майстер сцени Рудольф Рудольф Дзуринець, він же і директор, художній керівник. Про церемонію нагородження я можу, ми попередимо трошки пізніше, але так як вже інформація була доведена до всіх учасників, вона вже була опублікована, то я, напевно, можу, можу від імені культурної спільноти привітати своїх колег з такою визначною подією. І час нагороди тоді буде додатково повідомлено і, і на офіційному сайті, і всіх тих, хто приймав участь. Ну, а зараз для більш детальної інформації про закриття сезону, про його успішне завершення, я думаю, що, що розпочне директор, художній керівник. Да, прошу вас, пане Рудольф.
Це не треба. Всім добрий день. У нас наближається до завершення сімдесят дев'ятий театральний сезон. Хочу сказати коротко, він у нас був дуже потужним. десять прем'єр, два театральні фестивалі у нас. Потім ми приймали участь. Серед них один із найпотужніших українських театральних фестивалів «Шекспірівський фест», нещодавно з якого ми повернулися, де грали нашу наймасштабнішу прем'єру сімдесят дев'ятого театрального сезону «Річард третій». Також хочу сказати, що цей рік, точніше театральний сезон, десять прем'єр, три з них запрошені режисери, решта це наші штатні режисери. Окрім того, хочу наголосити також на тому, що ми неодноразово і постійно на всіх наших заходах відкриваємо збори для наших Збройних сил України. І цьогоріч ми зібрали близько чотириста тисяч на підтримку Збройних сил України. Передаємо їх або через Андрія Любку, або через Ларису Ковач. Це в рамках нашої програми «За лаштунки заради Зе Ес У». А також нашому побратиму, який служить в Збройних силах України, Роман Пільковичов, якому ми неодноразово закривали величезні збори. Тому у нас попереду, звичайно, ювілейний вісімдесятий сезон, до якого ми дуже готуємось, готуємо масштабну прем'єру на відкриття на великій сцені. Також надіслано мною пропозицію на Закарпатську обласну раду про те, щоб визнати місяць жовтень нашим театром, тому що у нас ювілей, щоб це був місяць театру імені братів Шерегіїв. Я думаю, це буде максимально логічно і правильно, тому що це ювілейний сезон буде для нас. І, звичайно, наймасштабніша подія, яка зараз цього літа відбуватиметься, дванадцятого липня ми будемо закривати наш сімдесят дев'ятий театральний сезон виставою «Річард третій» в Невицькому замку, внутрішньому дворику. Кількість місць двісті, з яких уже сто сімдесят п'ять продано. Хочу сказати, наголосити про те, тому що дуже багато нам пишуть на сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі, як будуть добиратися. У нас транспорт лише для військових, тобто наш, ми будемо довозити лише військових і акторів. Решта всі добираються самі. Але хочу сказати, це не так і далеко, це Невицький замок, багато хто туди просто так приїздить. І це буде дуже масштабно, буде дуже потужно, і ми будемо дуже вдячні і раді бачити всіх поціновувачів театрального мистецтва у внутрішньому дворику Невицького замку. Більш детально про цифри, про нашу аналітику хочу передати слово своїй заступниці Наталії Васянович. Ми будемо самі переставляти. Будь ласка. У нас є доплата нуль п'ять.
Супер. Доброго дня всім. Е, ну, почну з самого основного, це наші доходи за цей театральний сезон, сімдесят дев'ятий. Е, хочу зауважити, що е, сезон мається на увазі це з вересня по липень місяць. Е, наразі у нас доходи п'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень. В порівнянні з попереднім сезоном у нас практично на трохи більше ніж мільйон ми виросли в доходах. Це дуже суттєво і говорить про високий рівень і про те, що ми з кожним роком все більше і більше збільшуємо наші доходи. Також хочемо зауважити про те, що ну, в, дан, в дані доходи включають і продаж квитків, і реалізація платних послуг, і також інші доходи, спонсорські допомоги та і так далі. Також хочу зауважити, що протягом цього сімдесят дев'ятого театрального сезону наші вистави відвідало близько сімдесяти тисяч глядачів. Це включаючи В П О, військових, військових з сім'ями і так далі. Протягом сімдесят дев'ятого театрального сезону було поставлено, ми видали двісті тринадцять вистав, було проведено двісті тринадцять вистав. Це основні такі ключові цифри, це наші досягнення, і ми ними дуже пишаємося, не, не зупиняємося, далі буде ще краще.
Все так?
Так, так.
Зараз хочу сказати, що про нашу крайню прем'єру «Емігранти», яка відбудеться на малій сцені четвертого-п'ятого липня, розкаже більш детально режисер-постановник, головний режисер нашого театру Михайло Фіщенко, заслужений артист України. О, обережно.
Давай.
Дякую. Всім доброго дня. четвертого-п'ятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль на малій сцені прем'єра вистави «Емігранти». Драматург Славомір Мрожик, польський драматург. Це один з найвідоміших у світі польських письменників, драматургів. Людина, для якої ця п'єса «Емігранти» є в певній мірі автобіографічною. Відомий факт, що Славомір Мрожик виступив з різкою критикою з приводу введення військ Варшавського договору у Прагу під час подавлення Празької весни. І саме за це він, в принципі, втратив можливість жити у рідній країні в Польщі. Він народився біля Кракова, він там вчився, ось, але змушений був просити політичного прихистку у Франції. І з того часу він жив у Європі, він жив в Америці, жив в Італії, Франції, Німеччині. І тому для нього це і є певною мірою автобіографічна п'єса, і, в принципі, це та біль, яку відчуває людина, яка втратила свою батьківщину і натомість, в принципі, не отримала, власне, нічого. Ми нашою постановочною групою не змінимо ні місце події, ні часу, коли це відбувається. Але ви знаєте, Дуже боляче звучить тема імміграції. Сьогодні і для нас, і тоді для поляків це боляче звучало. І сьогодні, мені здається, це надзвичайно актуально. Дві людини, два світа, один інтелектуал, письменник, який мріє написати книгу про свободу і рабство, другий звичайний заробітчанин, який мріє назбирати гроші на будиночок, повернутися через роки до себе додому, збудувати цей дім, в якому буде жити його сім'я. Оці двоє людей вже багато років знаходяться разом, їх нічого не поєднує, крім того, що вони емігранти, крім того, що у них немає нікого більше в цій країні, ніж ці двоє людей, які живуть у підвальному приміщенні і зустрічають Новий рік. Можете уявити собі рівень цих розмов, рівень е, цих конфліктів, які можуть там виникати. Під час вистави вони, е, так би мовити, зривають маски один з одного і е, повністю відкриваються і для глядача, і один для одного. Для того, щоб повністю зануритися в виставу, відчути проблематику і рівень проблематики цієї п'єси, треба відвідати нашу виставу. Я вас запрошую, запрошую щиро четвертого і п'ятого липня, ще раз підкреслюю. В головних ролях Любомир Геляс, якого всі добре знаєте, це керівник студії «Провокатор», але він знову приєднався до нашої трупи, тому що організаційні роботи, постановчі роботи, в ньому живе актор і в ньому живе ця потреба займатися професією, власне, до якої в нього є хист. І другий актор Роман Каверзін, ви теж його добре знаєте, це людина, яка свого часу, яка свого часу приїхала до нас з Харкова, теж є вимушений переселенець, але він влився в нашу трупу потужно, має за своїми, за своїми плечима дуже багато прекрасних акторських робот, і у вас буде можливість побачити його в новому амплуа четвертого і п'ятого липня. Ну, ось так коротенько. Якщо є запитання, можу відповідати.
Кілька слів про фестивалі театральні, можливо, якісь нові започаткували цьогоріч.
Да, давайте. Цьогоріч ми проводили два театральні фестивалі наші. А це драма сьогодення актуальної драматургії на великій сцені і «Під цвітом сакури». Драма сьогодення цьогоріч у нас був вже формат зовсім інший, міжнародний театральний фестиваль, де брали участь також театри з Європейського Союзу. Хочу сказати також, що цьогоріч, власне, була у нас конкурсна, конкурсна основа цього фестивалю, де наш театр постановкою «Річард третій» взяла дві номінації «Краща чоловіча роль» та «Краща вистава Гран-прі». Ну і «Під цвітом сакури» – це також наш фестиваль, який після тривалої паузи ми започаткували його знову, де було задіяно майже п'ять, було задіяно п'ять театрів з України. Це театр Лесі Українки, це театр Лесі Курбаса, це Заньківчани. І на наступний рік ми плануємо, окрім цих двох фестивалів, відкрити ще Я так трошки анонсую, сподіваюся, у мене це вийде. Фестиваль «Графіті Фест». Ви знаєте, що будівлю театру, фасад нашого театру молодь ужгородці, закарпатці дуже люблять малювати, розмальовувати. Тому, аби уникнути цих речей, ми будемо робити в нашому внутрішньому дворику фестиваль «Графіті Фест», де молодь, молодь нашого міста зможуть проявити свої навички у нас в внутрішньому дворику. Тому це таке, так, якщо так далеко дуже не забігати, сподіваюся, що ми це восени зробимо. Ну і я б не хотів відкривати всіх планів, багато хто слідкує за нашими сторінками Facebook, Instagram, всі ці речі ми публікуємо весь час прозоро, відкрито для того, аби анонсувати всі наші найважливіші події. Якщо в когось раптом є якісь питання, можете задавати, є час, будемо відповідати.
Анатолій Федорович, я хотів ще, щоб ви акцентували увагу, я сказав коротенько про грант, про яку суму йде мова і на що ви плануєте використати ці грантові кошти.
Так, це Наталія Андріївна надасть нам відповідь. Вона курує цим процесом грантом.
Да. А, да, прошу вас, Наталія.
Єдине, що можу сказати, що ми вже почали процес, вже йде постановка вистави, ну, але це Андріївна також скаже.
Ну, м, хотілося б окремо е, виділити час для е, обговорення питань гранту. Я вам трохи так коротенько розкажу, що е, е, грантові кошти виділені в сумі трохи більше вісімсот тисяч гривень. Е, Буде постановка вистави дитячої про з вадами зору та вадами слуху е, діток. Е, м, В рамках цього гранту буде також облаштування е, шрифтів Брайля, кн- кнопок виклику е, та інших е, м, моментів, які роблять театр безбар'єрним. Е, Також буде проведено маса майстер-класів для дітей, а також дорослих, е, м, що стосується е, спілкування з людьми з вадами е, слуху та з вадами зору. Це більше йде акцент е, саме на е, цього гранту, саме на людей з вадами слуху та вадами зору. Е, І е, також буде дуже багато е, для діток е, м, таких в- м, тематичних заходів, е, де дітки зможуть е, м, себе розважити і так далі, і познайомитись, поспілкуватись між собою і зрозуміти один одного е, в незалежності від того, у кого які є потреби і, і так далі.
До речі, я, я забув сказати, у нас був ще один театральний фестиваль «Дитячий Золота китиця».
де ми вперше спільно з Оленою Грицай та Дмитром Грицаєм зробили такий фестиваль також на конкурсній основі, який набрав дуже-дуже багато схвальних відгуків, тому також плануємо восени зробити срібну китицю, також на конкурсній основі. Ну, я зараз вважаю, що крім того, що Ужгород – це театральне місто, Закарпаття – це взагалі такий осередок театральних фестивалів. У нас найспокійніше, ми найвіддаленіша область України, і хто, як не ми, зараз зобов'язаний працювати більше, ніж на сто відсотків.